Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Дякую, що ви з нами. І <clears throat> мова в цьому відео піде переважно по ціновій політиці на живу вагу, що на сьогоднішній день відбувається. І є деякі такі фактори, якби не стало гірше. Висловлю свою думку з того, що я бачу, з мого бачення на найближче майбутнє, що буде з ціною на живу вагу. Зараз трішки зупинимося по кормовій базі, що ми сьогодні купували для наших свинок. А саме купували зерно та білкову групу. Це на сьогоднішній день не Б М В Д, а горох, макуха соняха, ячмінь з кукурузою. Також зацепимо ціну зерна та якість її, і як на сьогоднішній день нам продають його. Скупився я трішечки, як кажуть, ну не перевірив, сам винний. Не буду вже туди їхати, не буду нічого вже доказувати людям. Нехай воно залишається на їхній совісті. Слава Богу, взяв небагато, взяв подивитися, що воно, воно все запаковано, не насипом, в мішках, прошито. І щойно приїхав додому, думав, підготовлю все для того, щоб коли дадуть світло, е, зробити помол цього всього і засипати бункерну годівницю. Ну, відкривши, ось навіть зараз дивлюся, чесно, да, не всі люди на цьому світі у нас добросовісно відносяться до своєї роботи, але я, на мою думку, хай воно їм так буде, і вони на цьому не розбагатіють. Я думаю, Бог управить так, що вони втратять більше. Так що зараз покажу пшеничку яку, зерно спочатку, яке ми купили. Це я так уже самостійно набирав. Це зерно, це у фермера брав, щоб відразу вже трішки в переміжку ячмінь з кукурузкою. Ціна такого зерна у нас на сьогоднішній день дев'ять гривень за тонну. Також придбали ми жарену макуху соняха, вже подріблену. Пахуча, гарна, до неї взагалі ніяких питань немає. Все добре. Але питань дуже багато безпосередньо по... О, навіть тут кукуруза попадається. Ну, одне зерно то таке. А питання є по гороху.
Відкривши мішок, побачили отаку каку. Горох на сьогоднішній день у нас шістнадцять гривень за кілограм, а макуха соняха тринадцять гривень за кілограм. Ну, чомусь продавець вирішив, що можна продати макуху соняха отак ось разом з горохом також по шістнадцять гривень. Більше того, якщо так зараз візьму в руку, що ми бачимо? Раз кукуруза, два кукуруза, да? І вона, як бачите, це не одне-два зерна. Так що у нас є люди, які хочуть продати і, судя по всьому, продали кукурузу, яка за ціною дев'ять гривень за тонну, за ціною шістнадцять тисяч за тонну. Ясна річ, що більше все, що вони цим добилися, це те, що я не буду купувати більше в них зернових ніяких, ні добавок, нічого. Мене можна обдурити один раз. Ну, обдурили, нехай багатіють. Макуха соняха, то що попадається, нічого страшного. Все ж таки білкова. Горох, принаймні відсотків вісімдесят тут присутній. Кукурузка. Трішки не те, що ми очікували, як би казати так. Де купував, хто, можливо, місцевий, буде купувати, відкривайте прямо там і перевіряйте, що вам, що в мішку. То воно в них гарненько все заштопано, машинкою прошитий мішочок, начебто зручно вкинув в машину і поїхав. Як ми саме і зробили. Купував це я в районі, безпосередньо в Солоному. Ну, це для тих, хто наші місцеві дивляться, щоб розуміли. Біля базарчика, там, де кормовий магазин. Ну, хто місцевий, хто з цим дотичний, той зрозуміє, де це, напроти магазину Крамара. От така у нас чепуха вийшла. В якійсь мірі це є моєю виною, не перевірив. Ну і хотів сподіватися на добросовісність людей, на яку не варто сподіватися. Ну, а ви напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про таких продавців. Наші хрюнділі на сьогоднішній день виглядають ось так. Потихеньку підростають. І вже ось на сьогоднішній день будемо готуватися до наступного забою. Це буде в нас е, вже шостого грудня.
З попитом у нас на м'ясо на сьогоднішній день все стало значно слабіше, ніж було перед цим. Відповідно до цього і знизилася ціна на живу вагу. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, по чому я говорив, була ціна тоді в попередньому відео, але на сьогоднішній день ціна вісімдесят гривень за кілограм живої ваги. Ось такі справи. Також спостерігаю тенденцію просто шаленого попиту на поросят. І як попиту, так і наявність цих поросят явно підросла. Як з'являються у нас оголошення по вайбер-групах місцевих, як і куплю поросят, так і продам поросят. Тобто поросят багато, попит на них є, і свині, відповідно, значить, у нас в районі будуть. А якщо буде в нас багато свиней, то і скоріш за все, що й ціна на живу вагу також буде і надалі знижуватися. Вигодно це буде людям продавати за нижчою ціною, чи не вигідно, це вже питання інше. І це питання, я вам скажу, нікого не хвилює. Виростив, хочеш продавай живою вагою, хочеш ріж сам, продавай м'ясом. Ніхто нікому не забороняє цього, але все ж таки більшість людей, мабуть, відсотків вісімдесят, реалізовують живою вагою. Мені один із підписників писав в коментарях, як е, такий коментар, що навіть якщо ціна буде живої ваги по шістдесят гривень, то йому буде вигідно. Вигідно буде тільки тим людям, у кого є своя голова на плечах. Відповідав я також в коментарях, приблизно те же саме я й написав, що вигідно буде в будь-якому випадку тим людям, у кого є своя голова на плечах. Тут є два варіанти. Або людина змогла все ж таки досить гарно здешевшити собівартість відгодівлі за рахунок зернових, білкових групи, десь щось пошукав дешевше купив, десь якісь відходів купив зернових, чи то мучки, чи то просто зерновідход, замінив не Б М В Д, а макуха та премікс, або й без преміксу. Також свині ростуть, можливо, трішки гірше, ніж з преміксом, але ростуть вони і без преміксу, і досить непогано ростуть. Так що можна годувати так, то вже кожен вибирає собі те, що він хоче отримати в кінцевому результаті. І людина, яка думає про те, що робить, і принаймні має певні якісь знання в цій сфері, та людина заробить. А якщо в когось голова лише для того, щоб носити свою шапку і нею не користуватися в цілях роздумів, то, звісно, ніхто з цих людей на цьому глобально не заробить. Тут буде золота рулетка, яка або плюс, або мінус. Ну і, звісно, буває і нуль. Тобто, ну, ось такі у нас справи на сьогоднішній день. І, я ж говорю, і попит на м'ясо знизився, і, і ціна на живу вагу знизилась, і пропозиція живої вагої е, свиней в районі значно піднялася. Е, вони були і до цього, коли ціна була вища, е, пропозиція також була. На сьогоднішній день пропозицій стало взагалі дуже багато, майже кожного дня, а то й кожного дня люди пропонують продати своїх свинок живою вагою. Відповідно до цього, на сьогоднішній день маємо у нас по району більшу кількість свиней, ніж потрібно для реалізації м'яса. І відповідно до цього ціна на живу вагу починає знижуватися. Саме ці фактори найбільше впливають на ціну м'яса і ціну живої ваги. Як я все время неодноразово говорив, що ціну формує ринок. Є попит, є ціна, то буде все добре. Якщо немає попиту, є пропозиція, то відповідно ціна буде значно нижча, ніж нам би цього хотілося. Так що, друзі, ось такі в нас справи, ось такі в нас, можна сказати, новини. Хотів би почитати в коментарях, що відбувається у вас. Не забувайте підтримати нас вподобайкою. Кому цікавий контент сільського господарства, підписуйтесь на канал. А ми пішли працювати далі. Дякую за перегляд, всім на все добре, до нових зустрічей.